Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Старалися всі. Рівненський Верес дав бій київській Оболоні. Чекали та нарешті дочекалися. Баскетбольний клуб «Рівне» зіграв дебютні матчі у новому сезоні Суперліги. Вперше в історії єдина ампфутбольна команда Рівненщини «Верес-Мрія» візьме участь в офіційних змаганнях Ліги Дужих. Нереалізовані моменти та непередбачувані заміни. Рівненський «Верес» у восьмому турі У П Л зіграв матч проти київської «Оболоні». Після розгромної поразки у попередньому розіграші чемпіонату рівняни прагнули здобути свої очки та показати хороший футбол. Чи вдалося команді Олега Шандрука досягнути бажаного та якою видалася гра, розповідаємо у матеріалі далі. Сильнішого не виявили. У восьмому турі У П Л рівненський «Верес» на виїзді зіграв матч проти київської «Оболоні». Гру команди розпочали активно. З перших хвилин за рівнян двічі небезпечно пробивав Денис Ндукве. Спочатку за меж штрафного майданчика нападник виконав дальній удар, а пізніше у штрафному майданчику суперника пробивав головою після скидання м'яча від партнера. Втім, обидві спроби виявилися невдалими. Змогли досягнути бажаного та відкрили рахунок рівняни на чотирнадцятій хвилині завдяки помилці суперника.
Денис Ндукве міг забивати, але Вадим Сташків команду рятує. Ще одне вкидання за бокової. Момент! І м'яч опиняється у воротах. Це один нуль. один нуль і гол зараховано.
Аби відігратися, господарям багато часу не знадобилося. На двадцять восьмій хвилині у ворота своєї колишньої команди ефектно забив Василь Курко.
Єлієн готує подачу, є навіс. Непогана спроба, але тут лише Кайціпот. Кайціпот вибиває удар за меж штрафного, і це гол! Оболонь зрівнює дивовижним дальнім ударом.
Через декілька хвилин після забитого м'яча не зміг продовжити допомагати своїй команді Денис Ндукве. Гравець отримав ушкодження та до завершення першої половини зустрічі покинув поле. Його замінив Георгій Куція. У другому таймі господарі також зробили вимушену заміну. Внаслідок боротьби на другому поверсі травмувався Іван Нестеренко. Йому на заміну вийшов Сергій Суханов. Після змін на полі потенційну гольову нагоду рівняни змарнували на шістдесят сьомій хвилині. Владислав Шарай віддав прострільну передачу на дальню стійку, однак Ренайдін вдарив у зовнішню сітку воріт. Ще один небезпечний момент гравці Вереса не реалізували на сімдесят п'ятій хвилині. Після скидання від Самуеля Нонго м'яч підхопив Сергій Стень та пробив по воротам. Удар парирував голкіпер Оболоні. Втім, м'яч рикошетом продовжив летіти у площину воріт. В останній момент шкіряного вибив Дмитро Семенов та врятував свою команду від пропущеного. Наприкінці матчу свої шанси вийти вперед мали і господарі. На вісімдесят п'ятій хвилині Ігор Прокопенко дальнім ударом влучив у стійку. Далі м'яч відскочив на Артема Кулаковського. Однак півзахиснику завадили успішно зіграти на добиванні. У підсумку, попри шанси обох колективів, матч завершився з рахунком один один.
І так всі бачили перший тайм, гарний початок. В принципі, півтайму навіть непоганих, контролювали гру, забили гол. Далі трішки збавили десь і втратили вже цей імпульс, який був до кінця тайму. Вирівнялась гра, ми вже більше десь від оборони грали, але, в принципі, непогано. Другий тайм, особливо кінцівка, якраз заключних п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми вже десь тут трішки просіли, більше думали про захист.
Бойова гра, ми готувалися до досить непростої команди, розуміли, який поранений звір до нас їде, якщо можливо так сказати. І розуміли, що буде дуже тяжка гра. Готувалися і, здається, нам трошки не вистачило.
Після нічиєї у Києві Верес продовжує займати дванадцяту сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі вісім очок. Також свій матч восьмого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять зіграла юнацька команда рівненського «Вереса». На виїзді у місті Буча рівняни змагалися проти однолітків з київської «Оболоні». Гра виявилася насиченою на забиті м'ячі від обох команд. Також рівняни не реалізували пенальті. Вже на п'ятій хвилині першого тайму гравці «Вереса» повели в рахунку. Влучним ударом у дальній кут воріт відзначився Владислав Сайчишин. Подвоїти перевагу гості могли на сорок п'ятій хвилині завдяки пенальті. Втім, одинадцятиметровий не реалізував Дмитро Мурашко. А ось господарі таким шансом скористалися. Через хвилину пенальті пробивали вже у ворота Вереса. Гольовим ударом відзначився Кирил Корх. Після перерви «Оболонь» забила свій другий м'яч. Це зробив Кирил Мороз ударом головою. Наздогнали суперників рівняни на шістдесят третій хвилині. Після удару від Станіслава Мігуцького м'яч рикошетом влетів у ворота господарів. Забили вирішальний гол та вирвали перемогу кияни на сімдесят п'ятій хвилині. Олексій Товарчій чітким ударом поцілив під поперечину воріт Вереса. Відтак рівненська команда поступилася із рахунком два три. За останні вісім матчів ця поразка стала п'ятою для юнаків у чемпіонаті.
Треба вже, щоб хлопці трошки, трошки відповідальніше відносились десь до своїх конкретно дій на полі, до функціоналу на полі.
Брали, не боялися ініціативу на себе. Постійно на якась надія на, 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 на когось, на партнера. Ну, якщо ти центральний захисник, ти повинен, кричиш я, значить ти должен цей м'яч вибивати.
До слова, напередодні гри з «Оболонню» двоє гравців команди «Верес Ю дев'ятнадцять» отримали виклик до молодіжної збірної України. Вперше у збірну запросили вихованця рівненського клубу Михайла Протасевича. Також викликали Сергія Корнійчука, який вже дебютував у складі команди Ю двадцять один та навіть зумів відзначитися забитим м'ячем. Обоє футболістів долучаться до тренувальних зборів та відбіркових матчів молодіжного чемпіонату Європи. З новими силами баскетбольний клуб «Рівне» зіграв дебютні матчі у новому сезоні Суперліги. Обидві гри команда провела на виїзді. У першій зустрічі рівняни протистояли Кривбасу. На початку матчу результативну гру продемонстрував американський легіонер Сейвон Трейлор, який приніс своїй команді двадцять очок та виконав чотири підбирання. Перші дві чверті команди зіграли в нічию, а ось після великої перерви Кривбас виглядав на паркеті краще та домінував до фінальної сирени. У підсумку матч завершився з рахунком п'ятдесят чотири шістдесят сім на користь криворізької команди.
Можливо, були хвилювання в хлопців. Е, ніби добре розпочали гру, все виходило, захищалися, бігли. Ну, все супер. Я навіть не знаю, що могло б спровокувати такі незрозумілі дії від нас. І друга четверть, провал. Ніби захищалися, ніби все виходило опять-таки, але, ну, я не знаю. Все, все змазали.
Будемо працювати далі, вирішувати ці проблеми, тому що їх показала знову бокс-аут і знову організація. По захисту багато є, справились на пік-н-ролах, але провалили щит повністю. Вітаю Кривбасбаскет з заслуженою перемогою. Вони заслужили на неї сто відсотків більше, ніж ми сьогодні по, по, по ігрі.
У другому матчі нового сезону рівняни протистояли колективу «Нікобаскет». Більшу частину гри рівненський клуб виглядав впевненіше на паркеті. Долю гри вирішило перехоплення та два швидкі очки Максима Сафонова наприкінці зустрічі. Також Дмитро Головчик виконав видовищний блокшот, втім, після перегляду судді його не зарахували. Із перевагою в одне очко «Нікобаскет» здобув перемогу. Гра завершилася із рахунком шістдесят дев'ять сімдесят. У наступному турі Суперліги Б К «Рівне» зіграє у Луцьку проти колективів «Говерла» та «Старий Луцьк».
Перші дві гри тяжкі для нас, ми ще шукаємо свій ритм. Максимально невдало з дальньої дистанції.
Поки що проблеми з командною хімією, ще не можемо відчути один одного, але ну, їдемо додому, будемо працювати і сподіваємося, наступний bubble буде набагато краще і ми виправимось для наших болівальників.
Я погоджуюсь з Сашою, що ми в пошуках ще своєї гри, в пошуках своєї командної хімії. Нова команда, скажімо так, практично нова команда в цілому. Не так все просто. Ну, крок за кроком будемо ставати сильнішими і працювати над помилками, виправляти їх.
Свої матчі у шостому турі чемпіонату України серед аматорських команд зіграли футбольні клуби Рівненщини «Костопіль» та «Маяк». Представники міста Костопіль вдома на стадіоні «Колос» приймали волинський «Тростянець». Долю матчу вирішив єдиний гол Миколи Окерешка на п'ятдесят шостій хвилині. Після виконання штрафного удару та метушні біля чужих воріт господарі відкрили рахунок. Одного м'яча виявилося достатньо, аби здобути другу перемогу поспіль у чемпіонаті. Наразі у турнірній таблиці костопільчани займають восьму сходинку, маючи в активі шість очок. В іншому поєдинку футбольний клуб «Маяк» вдома у Сарнах змагався проти колективу «Агрон» із Тернопільщини. У другому таймі господарі повели в рахунку. Хороший дальній удар продемонстрував Микола Коляда. Забили вдруге гравці «Маяка» завдяки швидкій атаці на правому фланзі. Михайло Сергійчук прострілив у площину, а захисник суперника заніс м'яч у власні ворота. Цей автогол став вирішальним. Після домашньої перемоги у турнірній таблиці сарненчани посідають сьоме місце. Команда має вісім очок. Історичний дебют рівненська футзальна команда «Vartspecbud» вперше у власній історії зіграла у Кубку України. На попередній стадії турніру рівняни вдома приймали київський колектив «Укркепітал Трейд». Гра завершилася із рахунком два сім на користь гостей. За рівнян забитими м'ячами відзначилися Вадим Кривко та Антон Зубік. Попереду на представників Рівного чекає матч-відповідь у Києві. Історична подія. Єдина амфутбольна команда Рівненщини «Верес-Мрія» братиме участь у своєму першому офіційному турнірі під назвою «Ліга Дужих». Рівненський колектив створили лише цього року, і команда грала тільки товариські поєдинки. Майбутній кубок усі чекають із нетерпінням та активно до нього готуються. Як проходять тренування команди та з яким настроєм наші спортсмени підходять до важливих змагань, дивіться у матеріалі далі. Вперше в історії рівненська амфутбольна команда Отримала атестат, який дозволяє змагатися в офіційних турнірах Ліги Дужих. Це спеціальні змагання, які організовує Українська асоціація футболу для гравців із ампутованими кінцівками. Капітан команди «Верес-Мрія» та ветеран Анатолій Жакун служив в дев'яносто третій бригаді. На війну чоловік долучився добровольцем та зазнав поранення. Після реабілітації весь свій вільний час вирішив присвятити грі в ампфутбол.
Просто іноді времени нема, робота. А так, коли є время, постійно на тренуваннях, і мені це подобається, мені це подобається дуже сильно. Плюс до того, ну, якби показати трошки себе, ну, як, ну, як наша команда тренується, що ну, не просто так ходимо на тренування тут, а там байдики б'ємо, скажімо так, а нормально займаємося і хочемо взяти якоби кубок.
Менше двох місяців тому склад команди поповнив Володимир Сідельник. Чоловік служив у третій танковій бригаді. На війні зазнав осколкових поранень та проходив реабілітацію у Рівному. Після покращення фізичної форми ветеран вирішив спробувати свої сили в ампфутболі.
Дуже потужно. Це вже стало для мене як не як просто футбол. Там взагалі я футболом не займався, в школі грав колись, там біля мене футбол, поле є, я сам із села хлопець. Поле невеличке було, і ми то ганяли м'яча і все. Скажу, для мене це стало вже більше як стимулом добитися чогось більшого, вийти на, міжду, на міжнародний уровень, знаєте, такі мрії є, на міжнародний уровень вийти, попасти в збірну України.
Наразі команда «Верес-Мрія» налічує близько тринадцяти гравців. Після отримання атестату колектив готується до свого першого офіційного турніру – осіннього кубка з ампфутболу. Також у планах потрапити до чемпіонату України.
На даному етапі дві команди, фіналісти Кубка осіннього з ампутфутболу, проходять у чемпіонат України, де надалі ми поборемося за цей кубок, щоб потрапити до чемпіонату України. Від асоціації проводиться тільки кубок і проводиться чемпіонат. Тому ми ще в офіційних матчах не приймали участь, ми приймали тільки в товариських іграх.
Менеджер команди Дмитро Чак зазначає, допуск до змагань з ампфутболу, де виступають найкращі спортсмени, для представників Рівного – це історична подія.
Ну, це наступний крок у розвитку нашої команди. От, і ну, для нас це дуже важливо, тому що ну, ми тепер вже переходимо якби, в такий професійніший статус. От, ми до цього готувалися, хлопцям об'явили, що нам дозволили. От вони вже чекали, хотіли дуже і ну, раділи дуже, що дозволили.
За останні три місяці команду підсилили більше п'яти гравців. Набір триває і досі. Дати початку осіннього кубка наразі немає. Попередньо відомо, що матчі проходитимуть у Києві у критому манежі. Рівненські спортсмени сподіваються, що зможуть гідно представити рідну Рівненщину.
Визначили переможців. У Рівному завершився дитячий футбольний турнір Baby Wolf Cup серед учнів четвертих-п'ятих класів закладів загальної середньої освіти. У змаганнях, що тривали тиждень, взяли участь п'ятнадцять команд з обласного центру та один колектив зі Шпанівської громади. Загалом турнір об'єднав понад сто п'ятдесят футболістів. До фінального етапу пройшли представники рівненських ліцеїв номер дев'ятнадцять, двадцять шість, двадцять сім та ліцею «Гармонія». У підсумку гравці Рівненського ліцею «Гармонія» з рахунком п'ять два перемогли команду ліцею номер двадцять сім та здобули чемпіонство. У матчі за третє місце змагалися футболісти ліцеїв номер дев'ятнадцять та номер двадцять шість. В результаті учні ліцею номер дев'ятнадцять перемогли своїх суперників з рахунком чотири два та посіли третю сходинку. Турнір Baby Wolf Cup у Рівному проводять вже не вперше. Організатори вбачають, метою змагань є розвиток дитячого футболу та об'єднання дітей завдяки спорту. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у.